Подія, від якої іде відлік нової ери – Різдво Христове, релігійне свято, яке в сучасному суспільстві набуло світських рис. Але незмінною у часі лишилася традиція зустрічати його у колі сім'ї. Вінницькі віпи – не виняток. Народному обранцю Сергію Кудлаєнку і досі гріють душу дитячі спогади про різдвяні канікули. Згадує, як народні гуляння єднали усю родину.
Ці стовпи, по яким треба було залазити без ніг, наверху нас чекали подарунки. От враховуючи ті добрі спогади, я, напевно, би хотів би, щоб сьогодні ми всі згадали своє дитинство, перенесли його в реальність нашу, яка б вона сьогодні не була складна.
На Різдво керівник області Валерій Коровій іде до храму, аби зміцнити віру і зарядитися особливою енергетикою. А вдома готують кутю, як у дитинстві, та співають колядок.
Пам'ятаю, коли в макітрі я от брав от перед кутьою оцею таким великим макогоном і натирав цей мак. Ми всі збираємося в колі родини з маленькими внучками, заспіваємо, заколядуємо разом з ними, з бубликами такі приходять, з зіркою.
Різдво чи не єдине свято у творчій родині Теренчуків, коли глава сім'ї вдома, а в минулому шоумен і дизайнерка – завзяті колядники.
Я вчив короткі колядки. Не там Христос народився, це довга, гарна колядка, да, і там багато дітей знає, але в тому сенс, що мало грошей заробиш, бо поки одну розкажеш, вже треба три хати обійти, я встигав. Тому я вчив свій час розказував там коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, без меду не така, дайте дядьку п'ятака, ви цітку гроші, будьте хороші. Все, і пішов.
Ні, а я довго співала.
Церква вітає відродження традиції святкування Різдва після десятиліть радянського атеїзму. Симеон, митрополит Вінницький і Барський, наголошує – духовна складова передовсім.
Головна подія була не кутя і саме застілля і збирання родини, а сам зміст цього свята. Це дуже прикро, що ніби і святкуємо Різдво в світі в цілому християни, але забувають про те, хто народився і задля чого прийшов Господь на землю. Заради нас.
У багатодітній родині вінничанки Марії Пальчук Різдво – улюблене свято. До нього разом готуються дорослі і малі. Господиня не нарікає, що на столі скромно. Головне – щедрість у взаєминах.
Оце свято єднало всіх і забувалися різні проблеми. Бог дарує цю любов, і ми маємо ділитися зі своїми близькими і рідними.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Різдвяні свята чотирма вихідними не обмежуються, їх завершує Водохреще. А, як кажуть священнослужителі, про духовність слід дбати впродовж всього року. Ірина Кравченко, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.